Ой, мені нічого не хочеться, взагалі немає в житті цілей, просто хочу лежати і чекати отого останнього дня. Я сьогодні в Threads прочитала коментар тридцятисемирічного чоловіка десь такого плану, про те, що немає цілей. І, і на кожну відповідь він реагував теж коментарем, тому цей тред довжелезний, і там десь сто п'ятдесят або двісті коментарів. Це говорить про те, що ця людина, в принципі, чекає і хоче і допомоги, і уваги, і того, щоб його пожаліли, і того, щоб його хтось спас, урятував. Угу. І його такі закиди. Все, чекаю останнього дня, ми всі вмремо, життя безцільне, немає цілі. Йому тридцять сім років, і у нього на даний момент немає цілі. Про що це говорить? Історія, філософія, наука говорять однозначно про те, що якщо людина стикається з моментом у житті, коли їй нічого не хочеться, вона немає, немає цілі, це означає, що всі цілі, які вона досягала до оцього моменту, це були не її цілі. Свідомо, об'єктивно, десь логічно відчувалося і відчувається, що це ж її ціль, вона хоче досягти, вона хоче досягти цю ступінь, захиститися, народити дитину, вийти заміж, одружитись, розлучитися. Об'єктивно так. Але для душі, для внутрішніх цінностей це були не цілі цієї конкретної людини. І тому виходить, що всередині людини величезна, величезна каша. Вона передається спочатку через тривожність, відчуття того, що я не тут, не на своєму місці, щось не то, щось не туди. Ти його тихенько придавлюєш, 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 потім бум, виникає це бажання, ти лежиш, ти безцільний. Нібито все нормально, ну ще живий, ще здоровий, ще не так все критично, а тобі нічого не хочеться. Це може бути ознакою початкової стадії депресії, ми взагалі туди поки що не, не рухаємося, але основна, основна річ, на яку я хочу, щоб ви звернули увагу, це про те, що цілі, до яких ви йшли до сьогодні, були не ваші цілі. Вони були надиктовані не вашою душею, не вашими стремліннями. Ви, навпаки, свої пориви десь придушували, не давали їм розвиватися. Часто таке буває у людей, наприклад, коли у них хворіють партнери або батьки, є маленькі діти, і тобі треба, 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 треба. Потім ти бух, тобі п'ятдесят років, а тобі більше нічого не хочеться. А тобі всього лиш п'ятдесят або тридцять сім. У мене зараз є певна категорія клієнтів, жіночок, особливо у них п'ятдесят і трошечки. І вже діти дорослі, і вже щось досягла у житті, і ще нібито могла би досягти, але вже нічого не хочеться. Вже лягла і чекаю смерті.
Так от, я вас закликаю, знайдіть собі, не хочу сказати слово провідника, знайдіть собі ту людину, яка вам трошки підкаже, підсвітить. Підіть у психологію, підіть в терапію, послухайте щось. І віднайдіть оте істинне, ісконне ваше. І знаєте, є в Біблії такий красивий термін, я його не продиктую, не процитую досконально, як у Біблії, але щось на кшталт, що я воздам вам за все те, що з'їла саранча. Тобто, якщо у вас є ще страх, в мене клієнти є, які, боже, скільки років втрачено, зараз я буду прохинатися, зараз я буду щось там для себе брати. Якщо у вас є відчуття, що ви багато чого втратили через те, що ви йшли не за своєю ціллю, не з тими людьми, не в ту сторону, то в той момент, коли ви станете на свою дорогу, почнете відчувати своє серце, свої цілі, вам воздасться.